Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео, того що у нас, по-перше, є нова Кенія натуральної обробки. Сьогодні будемо її куштувати перший раз. І нещодавно вийшов відос з Hybrid Flow від В'ячеслава Дружиніна. Я цей метод ніколи не користувався ним, ніколи не куштував. Ну, куштував від Слави, але сам не варив. Того сьогодні буду, буду спробувати, як воно, чи зручно, чи незручно, чи смачно, чи не смачно. І порівняємо з моїм звичайним методом, який полягає в тому, що я чисто от як бачу, так і роблю. Мені я взагалі нічого там в голові в мене нема, <laughs> коли я варю каву. Е, от і все. Того, що поїхали, я думаю, що каву змелювати. Помел на кіну два і вісім, на команданти це буде десь дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Так, першим ділом. Вскриваємо пачку, дивимося. Гарнюнічка, нуль квакерів. Не бачу. Я, я вмію, Слава. Я, я цей раз впораюсь. Бачив? Впорався. Ух ти, пахнуть цукерочками. Класно. Так, це у нас Мара Естате. Поки що не читаємо дескриптори, бо це так не цікаво. Скільки буде? двадцять грам кави давайте. двадцять грам кави. Чому двадцять? Того, що я завжди собі варю двадцять, мені от це моя ідеальна порція. двадцять на триста. Так, поки ви не забули, поставте, будь ласка, лайк. Дякую. <laughs> Першим ділом варимо мій метод, того що, ну, мені треба розігрітися, випити каву. Ну, це буде логічно, почати з того, що я вмію, а потім перейдемо до того, що я не вмію, поки що. Боже, якби ви чули ці аромати, це просто не передати словами, якщо чесно. У нас буде дві воронки, однакова доза кави двадцять грам, однакова температура води, однаковий помел, все однаково. Єдине, що різне, це метод заварювання. Тут у нас буде мій метод, який, до речі, про мій метод. І, да, я не, ніколи не думаю, що я там роблю, але в принципі я поділяю заварювання на чотири вливання. Це перший блум, потім маленьке вливання, потім трошки саме більше таке середнє, воно саме, саме більше в мене. І, і останнє таке теж маленьке, як, як друге. Коротше, зараз побачите. Да, для фіксованої дози, він не універсальний, я вважаю.
Секундомір треба.
Звичайно, секундомір поїхали. А, це ж мій метод, да, точно. <laughs> Так. Я такий, я люблю робити такий щедрий блум, не тридцять грам, як зазвичай роблять, там тридцять-сорок. У мене такий п'ятдесят, може от зараз п'ятдесят п'ять навіть. Не знаю чому, не питайте. Просто от так роблю чомусь. Мені подобається. Я там навіть, бачите, вже тридцять секунд я не вливаю, того що...
Фільтр повільний.
Ну, да, але в мене в принципі так виходить, що я десь на сороковій, сорок п'ятій вливати починаю. Ну, коли покапаю, я бачу вже, що воно таке сухеньке. Я от такий чікс, починаючи з центру, такими круговими обережно. Робиться такий купол гарненький. Ну, коротше, естетична штучка. Мені от подобається.
М. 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 Яке ароматне. Тут ми нікуди не поспішаємо, чекаємо, поки воно пролється, почне вже капати. Тобто, ну, не переймайтеся за те, що у вас там вже нема води. Зараз наша задача прям залити капітально швидко, все підзмити. І отак от. І у нас залишиться всього тридцять грам на останнє вливання. Як і сказав, тобто блум, відносно маленьке друге, велике третє і маленьке останнє. Ну, слухай, фільтр швидкий, нормально, ой, швидкий кажеш, ти кажеш повільний. Нормальний фільтр абсолютно, як на мене. Ну, проблем не виникає зараз. Дуже швидко проливається насправді. А ще я люблю отак от робити. От коли останнє вливання зробив, я так от чик-чик-чик-чик-чик. Для чого це робиться? Естетичний момент. Коли вода стече, у вас буде рівнесенька кавова така подушка. Воно буде таке гарненьке, ніби ви ідеально вообще заливали воду, і ви геній цього хендбрю. Але насправді ви читер. <laughs> Ну і взагалі, коли ви бачите, що у вас кава там, наприклад, дуже швидко тече, у вас там ще є час по те, що води налити, ви от залили воронку водою, да, і отак от зробили бум-бум-бум-бум-бум. І тим самим ви трошки прискор... прискорили екстракцію, сповільнили е, проливання, бо у вас міграція часток іде, фільтри забиваються. Коротше, це можна робити, коли швидко тече вода. Я це зараз зробив, того що мені так захотілося. В принципі, бачите, рівнесенька, рівнесенька. Зараз спробуємо, чисто відкалібруємося. Це що, ну, по-перше, каву цю ми не пили ще. Я так точно. А по-друге, треба поки гаряче. Дуже незвична Кенія, якщо чесно. Я б, напевно, якби мені дали спробувати, я би не сказав, що це Кенія. Поки що. Може, гаряче. Звідки тут яблучко? Таке я, ягоди і яблуко, щось прям дивне. Ну, от не кенійська історія, наче як. От знаючи, що це Кенія, ти її, звісно, відчуваєш, але коли п'єш, воно прямо дуже нестандартно. Бо Кенію я от впізнаю з тисячі. Дійсно, я, мені здається, що це найвпізнаваніша кава, яка тільки може бути. І по аромату навіть можна впізнати, як, як Колумбію, в принципі.
Але тут і в ароматі щось не те <laughs> трошечки, щось інше ніби. І в смаку прям не Кенія, дуже-дуже-дуже унікально. Але смачно. Давайте, я не, я не скажу, що це смачно, це смачно. Не, не думайте, що це там якась цього. Тут навіть натяку на томати нема взагалі, вони відсутні в корінь, їх просто не існувало ніколи ніби. Чому Hybrid Flow це Hybrid Flow? Чому він так називається? Того, що він гібридний метод, по суті. Це гібрид Osmotic Flow і звичайного методу заварювання, типу от як у мене. Що це нам дає? Подивіться відос Слави, там він детально розказав, що це нам дає.
Або статтю, або статтю.
Або статтю прочитайте, якщо ви не любите дивитися відоси. Ну, навряд чи, якщо ви тут. Але... Так, як ви пам'ятаєте, однакова доза, однаковий помел, тара, вода. Так, Hybrid Flow поділяється на три фази. Щас, я для себе чисто згадую. Перший bloom, можна це зробити. В принципі. Так, обережно.
Центр більше, центр.
Bloom є. Потім у нас іде от такі от кругові пульси, такі чук-чук-чук, до хвилини тридцять. Тобто зараз ми тут чекаємо, як по книжечці, тридцять секунд. От, і потім будемо наш купол далі розвивати.
Та й норм.
Да-да-да.
Скажи, що піднявся.
Купол піднявся, дуже гарно виглядає, якщо чесно. Прям подобається капець як. О, потекло. І от десь, десь зараз.
Та й все, все, все. Да. Піднімається високо вже розвивається.
Хі-хі. Приблизно зараз. Так от.
Кайфуєш?
Да, я кайфую, мені подобається. <laughs> Воно дуже гарно виглядає. Не знаю, як там на камері, але тут, при такому світлі потужному.
І вже потім давай повністю спіраль.
Да, і треба залити,
Та активніше можна. Прям перемішати триста грамів.
типу, отак от.
Сповільнюй себе, не вистачить. Та можна ще так.
Все. Хорошо.
Ух ти! <laughs> Ладно, скажу одразу, це дуже просто і, і гарно. І я прям отримав задоволення. З чайником я стояв до двох хвилин. Тобто ви всі бачили пульси, потім я залив максимально до трьохсот. Це у мене зайняло до двох хвилин. Загальний час заварювання до трьох хвилин. Там на два тридцять почало капати, але активно капати, якщо це рахується, там приблизно до трьох хвилин. Зараз будемо куштувати, порівнювати. Бо Кенія це поки що дуже дивує. Я прям максимально здивований. Вона дуже цікава. Так, це наш гібрид, це наш... Це наш мій, <laughs> це наш мій. Я думаю, що я почну так каву варити. Насправді. Вона краще розкрилася. Зараз порівняю, може, може у мене рецептори краще розкрилися, я не знаю. Тобто, але зараз, в цей момент, мені це набагато смачніше, ніж, ніж оце. Тут більше смаків. Тропічні ягоди. Таке, таке буває? Якесь таке. Тропічні ягоди. Трошки терпкувата, приємно терпкувата. Ну і насичена, і смачна. Ні, ні. Тут взагалі нічого не просідає. От зараз тут нічого не просідає, зараз ще раз порівняю. Тут теж нічого не просідало, просто вона якась була така більш блідна. блідна. Так можна сказати про каву? Блідна кава. Смачно, класно. Особисто я кайфую просто від того, що я заварю воронки. Будь-яким методом, там, будь, який не придумайте. Але Славин метод, він дійсно дуже приємний. Він приємний візуально, він приємний концептуально, він простий, його там нічого не треба запам'ятовувати. Один раз подивитися на таймер, що хвилина тридцять, так, я зупиняюсь, я більше не роблю ці от пульси. Залив водою, все, пішов там, руки помив. Це класно, він утилітарний, він зручний, він універсальний. Я так розумію, що там під різні дози він дуже легко скейлиться.
Не скейлися взагалі, просто те саме.
Правильно? Те саме, взагалі там нічого видумувати не треба. Тобто він взагалі там нічого видумувати не треба. Круто. У мене <laughs> мій дебілячий метод так не може. Це моя. Так, зараз п'ю свою, вона охолола.
Звичайно.
Ні, вона яскрава, така іскриста, прям, ну, набагато, знаєте, більш яскрава кава вийшла, ніж тут. Тут більше кислотності, але при цьому якось менше смаків, саме смаків, цікавих смаків. Тут більше смаків. Вона менш така яскрава в плані, що вау, кислотність, там, вау, щось ще.
Рівномірно.
Да, вона більш рівномірна. Мені це імпонує, я таке, я таке більше люблю, ніж, ніж яскраве, насправді. Тобто зараз ще фінальне порівняння, фінальне, щоб вже можна було точно сказати. Да, все так, просто більш рівномірна, більш балансна, більше, ну, да, дійсно балансна. І при цьому більше смаків цікавих. Вони якось витягнулись. Що тут не, ну, no, нема такого. Тут просто більше кислотності, більш яскрава, але менше смаків. Що по дескрипторам? Бо це дуже-дуже-дуже незвична Кенія, я такого не пригадаю. Нуль томатів. Ви знаєте, навіть в класній Кенії, ну якщо там, знаєте, під коркою мозку якось можна знайти ті, ті томатики, там, хоча б трошечки. Тут їх взагалі нема. Чорний чай з, поріч... з порічковим варенням, слива, калина.
А я ще думаю, що за е, фігня, що червоні ягоди, а не чорні, типу, смаку. Якось дивно прямо. От. Зазвичай, от часто, часто, часто Кенія — це чорні ягоди такі, да? Ну, а тут, бачите, калина, чорний чай. Да, вона незвична. Не люблю сливи, я б того і, ну, я їх не їм просто. Калина, да, сто відсотків. Вона прям. От, ну, спробуйте просто, не кенійська, не незвична. Того і класно. Метод супер, до речі. Не знаю, казав чи ні. Я, я думаю, що я буду трошки переходити, хоча б інколи. Хоча б кожен другий раз буду підзаварювати його, тренуватися. Бо реально. Е, що я хотів сказати? Коротше. Що, все? Щастя, здоров'я. Е, до зустрічі і всього найкращого.